Вітаю! А сьогодні на нас з вами чекає відпочинок з великої літери, а точніше з двох великих літер. Тому що в цьому чудовому місці всі найпрекрасніші почуття ніби збільшуються удвічі і звучать приблизно так. Радість, радість, спокій, спокій, задоволення, задоволення, Баден-Баден. Дивіться у програмі.
Де оживають казки Гауфа або політ над Чорним лісом Шварцвальдом. Місто мільйонерів та знаменитостей або несподіваний концерт у центрі Баден-Бадена. Як залишатись молодими, красивими та здоровими або медичний екскурс в історію та сучасність славетного європейського курорту. Жіночий день буває і у казино, або де програвались вщент класики російської літератури. Одразу зауважую, ми прибули до Баден-Бадена суто жіночим колективом, звичайно, не враховуючи відеооператора. А тому й розглядати місто збирались з відповідної точки зору. Чому саме у ньому сьогодні налічується 900 мільйонерів? Тобто щільність цієї категорії населення тут найвища в Європі. Що так вабить чоловіків до казино? А якщо довіряти знаменитій німецькій акторці Марлен Дітріх, Баденське казино найпрекрасніше у світі. І наприкінці кінців, чому, як ми чули, саме сюди приїздять з усього світу, щоби відродити молодість і красу? Ще тільки заселившись до славетного історичного п'ятизіркового готелю «Дорінт» з видом на казино і парк, ви потроху починаєте отримувати відповіді на деякі з поставлених питань. Тут усе – розкіш, вишуканість, комфорт, стиль. Жодного зайвого слова. Кожен гість – справжній король. Що ж до королев, тобто нас, жінок, то ми без перебільшення відчували себе саме ними. Що вашій величності завгодно. Розкішні апартаменти? Ласкаво просимо. Вишукана їжа? Будь ласка. Спа, де навіть не покидаючи готелю, можна отримати весь комплекс найновіших велнес або косметичних процедур. Воно вже чекає на вас. Отже, ще трохи, і ми б залишились тут до кінця поїздки. Але ж журналістські інстинкти перемогли таки інстинкти жіночі. І ми вирушили на польові дослідження європейської курортної столиці.
Скільки існує Баден-Баден, стільки історія його була пов'язана з гарячими термальними джерелами. Як майже й усюди в Європі, першовідкривачами джерел стали римляни, які велику увагу приділяли стану здоров'я та красі й привабливості власного тіла. Тоді на цих теренах знаходилась галльська провінція Римської імперії, віддалена та холодна, звичайно, порівняно з Римом. Уявіть собі, як зраділи римські воїни, коли отримали можливість грітися довгими зимовими вечорами у цілющих термальних басейнах. До речі, температура води у восьми джерелах, що виходять на поверхню з глибини біля 1500 метрів у підніжжя Флорентійської гори, перебільшує 60 градусів. А в найгарячішому з них, Хельквелле, і взагалі сягає 68 градусів. Отже, треба бути обережним і не робити одразу великих ковтків. Коли римляни покинули місто, яке вони з любов'ю називали Аква Сінтіс Аурелія, тобто «золоте місто на чистій воді», а потім і взагалі зійшли з історичної сцени, закінчилась і золота ера міста. На зміну поганській релігії прийшло християнство. І у середні віки місце, де били джерела, називалось Хелле, у перекладі з німецької «пекло». Звідки ж, як не з пекла, на думку середньовічного бюргера, могла вириватись на поверхню ця гаряча вода? А тому у цій нечистій рідині тільки й залишалось, що жінкам прати, а м'ясникам обпарювати туші забитих тварин. Ось так безглуздо протягом століть використовувалась унікальна вода, аж поки завдяки їй не здійснилося диво. Під час страшної епідемії чуми маркграфині Катерині з'явилась Божа Матір і сказала, що для спасіння міста треба відкрити усі джерела і пустити воду по вулицях. Так і було зроблено. Чума відступила, і термальна вода знову повернула собі славу цілющої. Ця історична подія відбулася у 14 столітті, а вже у столітті 19 Баден-Баден набуває статус літньої столиці Європи. А почалося це відродження міста у так звану еру Беназе. Саме Жак Беназе, заможна та талановита людина, заклав фундамент Баден-Бадена як столиці великосвітських розваг. На початку 19 століття він побудував театр, кілька готелів, бювет, заснував традицію проведення в місті балів, концертів. Король вальсу Йоганн Штраус диригував на літньому майданчику перед казино. Що ж до самого казино, то його Беназе взяв у оренду і оформив у розкішному барочному стилі, зробивши саме таким, яким ми його бачимо і сьогодні.
І почалось.
Я граю в рулетку з ранку до вечора. Спочатку програв, але до вечора відіграв мій програш.
Знаєте, кому належать ці слова? Класикові російської літератури Льву Толстому. Наступного дня він записує.
Грав в рулетку до 6-ї вечора, все програв.
Ще через деякий час.
Програв все. Погано, бридко.
Останній запис свідчить.
Навколо одні люмпени і найперший я.
Щовівторка кожного місяця у знаменитому казино Баден-Баден жіночі дні. Це означає, що у такі дні чоловікам сюди вхід заборонено. Як відомо, не жінки належать до найазартнішої половини людства. А тому деяких тонкощів вони можуть і не знати. У такому разі до послуг прекрасних дам спеціальна навчальна гра.